Дві чудові трояндочки, дві сестрички Леонардо да Вінче рожева і Леонардо да Вінче червона. Це Леонардо да Вінче рожева. Дуже гарна, потужна троянда. Квітка, як ми бачимо, в порівнянні з рукою сім сантиметрів, вона десь вісім-дев'ять сантиметрів в повному розквіті. А це квіточка на початку свого життя. Має шипи, червоні, гострі шипи. От можемо бачити, листячко світле, гарне, шкірясте, нехворобливе. Гарний потужний кущик. Він, от бачите, підв'язаний, тому що на початку вегетування, коли були сильні дощі і дуже спека, три гілки висотою півтора метра відломило. У мене є десь в попередньому відео. Тому от такий неохайний підтримувач троянди. Ось такі гарні трояндочки рожевого кольору. Вигорають вони, того року було до білого кольору. І стоять, стоять, стоять. Це Леонардо да Вінче ред, червоний. Він, як бачите, менший по висоті. Квіточка такої ж величини, вісім-дев'ять сантиметрів. Ось такі квіточки в пів розпуску. Дуже часто думаю, що оці бутони це хворобливі. Ні, вони такими зустрічала в інтернеті словами чебурашками такими. Отакі вони наче об'їджені, якісь обдзьобані, але все це правильно, так і має бути. Гарне блискуче листя, також таке шкірясте, таке міцне, здорове. Квіточка вигорає до світло-рожевого кольору. В порівнянні з рожевим кущиком, рожевий кущик виростає висотою півтора метра, може бути навіть до двох метрів, ширина метр, метр п'ятдесят.
Червоний кущик, він ширина приблизно така ж, але висота його метр. Вище він в мене не виростав, ну, метр двадцять. От як бачимо, листя різного кольору. І у червоного Леонарда він більше кругліший, а у рожевого більше видовжений листочок. У Red Leonardo da Vinci навіть е, пагони самі, гілочки, вони мають трошечки рожевинку. Тобто вони на початку е, росту свого, коли вони ще молоді, вони мають червонястий колір. Гарні тверденькі пелюсточки, не хворіють, потужно цвітуть, цвітіння майже безперервне, квіточки майже не пахнуть, але дуже гарно виглядають.